Ця газета вийшла сімнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят першого року. Тобто ще коли Іван Мазепа не знав, що він буде великим гетьманом України і, і так далі, і так далі. Тут більше тридцяти тисяч найменувань. Штук це ніхто не рахував, двісті-триста тисяч, може більше одиниць. Це ж тут не тільки газети, тут і журнали, альманахи, і передвиборчі матеріали, і наклейки, і плакати. Тобто вся паперова ефемерія, яка крутиться навколо друкованого слова. Колись говорили, що газета живе один день. Тобто ясна річ, що в більшості випадків, коли газету прочитали, її, як правило, потім викидали. Ну, але та інформація, яка є в газеті, на мій погляд, вона має жити довго, якщо не вічно, тому що через якийсь час історики будуть писати історії того часу, тої людини, тої організації, і ну, намагатимуться шукати максимальне джерела. Якщо залишиться про наш час там дві газети, то, ясна річ, картина буде дуже не, не така, якою вона була насправді. Ті роки, там, коли я починав збирати періодику, тоді газети були головним способом отримання інформації. І перед газетними кіосками на вулицях в дев'ятій чи восьмій ранку, коли вони відкривались, стояли черги. І люди хотіли купити, і на всі газет не вистачало. Я збираю папір з тих часів, коли він був єдино можливим носієм інформації. Сьогодні інформація поширюється там через інтернет, файлами чи картинками і так далі. Тому фактично я прошу волонтерів допомагати мені в оцифровці фондів. І попри те, що ми працюємо вже два роки і оцифрували десятки тисяч сторінок, це там дуже багато, вже понад п'ятдесят тисяч, я думаю, і це сотні вже готових газет, журналів, там, а окремих листків взагалі не перерахувати. Але все одно це дуже мала там доля, нуль цілих нуль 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 одна сота там колекції. Тому що, по-перше, вона ж не стоїть на місці, вона збільшується практично кожного дня. І сьогодні, наприклад, я приніс там чергові кілька там буклетиків, чи журнальчиків, чи газеток, і вони так само ляжуть на полицю після, після каталогізації. І їх так само через якийсь час доведеться оцифровувати. Тому цей процес практично безкінечний.